Команда Фронт Змін – дієва сила Борисполя. Разом з вами ми прагнемо, щоб Бориспіль став містом добробуту і високого рівня життя. В центральній частині міста розташувався мікрорайон Зоряний. Він займає 120 гектарів і обмежений вулицями Київський шлях, Котляревського, Гоголя, Ботанічною, Кошового та Горького. Тут знаходяться дитяча поліклініка, стоматологічна поліклініка та спортивно-оздоровчий клуб Реактор. У мікрорайоні також розташована філія Славістичного університету. Біля центральної вулиці можна побачити два ринки новий та зоряний. Мікрорайон названий на честь останнього. Споруджений за європейськими стандартами, ринок розпочав свою діяльність у 2000 році. У вулиці Ватутіна розташувалася контора районної електромережі, яка забезпечує усе місто електроенергією. Біля автобусної зупинки у Бабіч вулиці Київський шлях радує око, ресторан Стара Прага. Праворуч від нього нічний клуб Шерів, місце, де відпочиває сучасна молодь. Трохи лівіше, великий гастроном-супутник. Мікрорайон Зоряний історична частина міста. Раніше вулиця Котляревського носила назву Турукаловка, вулиця Говоля Коренівка, а Ватутіна Старокиївська. Остання одна з найстаріших у місті. Свого часу ця вулиця сполучала Бориспіль з Києвом. На Старокиївській народився, проживав і навчався у першій школі герой Радянського Союзу Юрій Головатий. Мікрорайон Зоряний багатий на підприємства. Тов Укратомаш. ТОВ, «Стугна», ват Агротранспобут, ТОВ «Мегават» та три ведмеді для того, щоб поліпшити мешканцям мікрорайону житлові умови. У найближчому майбутньому планується винос промислових підприємств за межі центру. Мікрорайон буде розвиватися. Тут планують звести декілька освітніх закладів. Бориспіль моє місто. Разом ми змінимо наше місто на краще.